Отож, шановні любителі футболу, повертаємося на стадіон. До вашої уваги наступний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Поєдинок між командами Щавінський Максим, п'ятий Басік Артем, сімнадцятий Лучук Олександр, сорок п'ятий Мілевський Михайло, двадцять перший Морозов Ігор. Зараз в атаці вже на першій же хвилині Максимум відкриває рахунок в цьому поєдинку. Навіть я не встиг оголосити склади, як рахунок у нас вже нуль один на користь Л Ф К Максимум. Відзначається у нас п'ятий номер. Щавінський вводитиме. Закидання вперед, там боротьбу виграє Яцишин на партнера і закидання вперед. Постріл у штрафний майданчик на виході грає для Покрову. Постріл в штрафний майданчик, там йде боротьба, на підбиранні, перший номер, двадцять п'ятий номер на добиванні, м'яч ні! Все ж таки так, м'яч залітає в сітку воріт. З, з другого разу все ж таки намагались пробити там спочатку двадцять п'ятий номер, а потім все ж таки добиває е, у сітку воріт тринадцятий номер, це у нас е, Владислав Берестян. Відзначається. На десятій хвилині цього поєдинку. Кидання за бокової, по правому флангу вже простріл, на виході впевнено грає Щавінський. Три гравці максимум у штрафному майданчику Покрову. Так, навісна передача, невдала навісна передача. Мілевський набирає швидкість сам по лівому флангу. Простріл, штрафний майданчик. Так, такий же простріл цікавий був, що в центр. Яцишин. Можна завдати удару, завдає удару небезпечно. Чергове перехоплення, це вже у нас Мазур. Мазур сам набирає швидко, там Захарченко закривається, Захарченко один і Захарченко виводить команду вперед. Відзначається у нас Ігор Захарченко. Прогавили зараз контрвипад футболістів Покрову, футболісти Максимуму. І на дальній стійці Ігор Захарченко один в один обіграв Щавінського. Потужний удар. Яцишин завдавав. Виносить м'яч.
За межі поля. Мелещенко. Де навісна передача. Так, навісна передача, навіть таке як простріл. Пархомчук. Обігрує, віддає наліво, можна пробити в цьому моменті. І в останній момент захисник. Зміщається Бабак. Захарченко можна пробивати, віддає Бабаку. Удар, і вже голкіпер, уже ще вісім. Передача. три один, можливо, перед... Простріл на дальню стійку. Притика. Можливість для атаки, удар на добивання. Ні, все ж таки Притика. Забирає м'яч. Не з першого, але невдало прийнявши його. Пархомчук. Захарченко. Можна бити. Захарченко! Захарченко збільшує перевагу своєї команди до трьох один. Наприкінці першого тайму Ігор Захарченко відзначається у нас дублем. Отже, рахунок три один в нашому поєдинку. Вже правим флангом. Фролов. Можна пробити в цьому моменті. Фролов завдає удар, але м'яч. Морозов. Вперед. Мілевський. Мілевський його штовхають і арбітр не, не фіксує порушення правил в цьому. Захарченко сам набирає швидкість. Можна пробити. Удар в дальній кут воріт, але м'яч вперед на брата на Берестяна. Захарченко. Удар! Потужний удар! І Ігор Захарченко відзначається хет-триком вже в цьому поєдинку. На сорок першій хвилині Ігор Захарченко збільшив перевагу своєї команди вже до трьох м'ячів, отже рахунок чотири один. Серія помилок в центрі. Захарченко віддає пас на партнера. Вже положив голкіпера і що? Ні, арбітр не показує. Яцишин. Передача Сімашко. Сімашко, скидка під удар. Потужний удар від гри, в принципі. Удар. Сімашко, але Притика на місці.